Медитація "Фіолетове полум'я". Знайдіть місце, у якому вас ніхто не потривожить. Ляжте або зручно сядьте у кріслі. Закрийте очі. Дихайте глибоко, вдихаючи носом і видихаючи ротом. Дихаючи, відчувайте, як розслабляється кожен орган вашого тіла. Розслабляється від п'ят. Енергія розслаблення проходить по ваших литках, стегнах, животі, руках, грудях, шиї, обличчі, чолі. Дихайте до тих пір, аж поки відчуєте, що з вашої голови вивітрилися усі думки, і ви достатньо розслабились. Перенесіть погляд усередину вашого серця і відчуйте його енергію. Відчуйте тепло вашої серцевої енергії. Далі візуалізуйте, як біля вас розгоряється вогонь фіолетового полум'я.
Це незвичний вогонь. Він не гарячий. Його енергії прозорі, ефемерні. Вогонь розгорається все дужче, дужче. І ось вже ви знаходитеся всередині цього вогню. Ви відчуваєте його енергії у кожному органі, кожній клітинці свого тіла. Ви відчуваєте, як цей вогонь з'єднується з енергіями вашої серцевої чакри, і як його полум'я очищає у вашому тілі увесь негатив, усі низьковібраційні програми, очищає ваші фізичні недуги і оздоровлює ваше тіло. Відчуйте це очищення фіолетовим вогнем і трансмутацію усього негативу у божественне світло. Перебуваючи у цьому енергіях цього фіолетового полум'я, скажіть: я є фіолетове полум'я в дії сьогодні в мені.
Я є істота фіолетового полум'я. Я є чистота Богом бажана в моєму житті, у житті всіх, хто мене оточує, хто зі мною взаємодіє. Візуалізуйте, як вогонь фіолетового полум'я розширюється із вашого простору на всіх ваших рідних, друзів, знайомих, на місто, у якому ви проживаєте, на всі села України, на всю Україну, на кожну людину в Україні, на кожну тваринку, очищає кожен міліметр української землі, кожну водойму, увесь повітряний простір, виходить за межі України і поширюється на весь світ, трансмутуючи енергії негативу у божественну любов. Проспостерігайте цю трансмутацію. Проспостерігайте це перетворення полум'ям Сен-Жермена, яке є втіленням Бога, фіолетовим полум'ям.
Я є фіолетове полум'я в дії сьогодні в мені. Я є істота фіолетового полум'я. Я є чистота Богом бажана. Я є фіолетове полум'я в дії сьогодні в мені. Я є істота фіолетового полум'я. Я є чистота Богом бажана. Я є фіолетове полум'я в дії сьогодні в мені. Я є істота фіолетового полум'я. Я є чистота Богом бажана. Я є фіолетове полум'я сьогодні в мені. Я є істота фіолетового полум'я. Я є чистота Богом бажана. Я є фіолетове полум'я сьогодні в мені. Я є істота фіолетового полум'я. Я є чистота Богом бажана. Я є фіолетове полум'я в дії сьогодні в мені. Я є істота фіолетового полум'я. Я є чистота Богом бажана. Я є фіолетове полум'я сьогодні в мені. Я є істота фіолетового полум'я. Я є чистота Богом бажана. Відчуйте енергію цього фіолетового полум'я у собі, навколо себе. Насолодіться ними вдосталь, наповніться ними вдосталь. Далі повертайтеся у своє тіло, поглядом у свою серцеву чакру. Зробіть кілька глибоких вдихів, видихів і відкрийте очі.
<laughs>